На золото. її другі в житті змагання на чемпіонаті України і знову вдалі. 15-річна кікбоксерка обійшла суперниць і виборола перемогу у двох проведених боях. Дві золоті медалі присвячує своїм тренерам і, звісно, батькам. каже, це вони її роблять сильною. Бої були тяжої дуже для мене. Мне было сложно, но я как бы больше проявила себя. И меня подготовили замечательные тренера Юрий Сергеевич и Роман Викторович. Спасибо им большое. Мы долго готовились, я считаю, что я заслужила. Представляли, да, девочки наши. Кухаренко Владислава, Скирда Александра стали, стали первыми в своих весовых категориях. Показали достойный результат. Так как все, с каждым годом все больше и больше девочек появляется в их весовой категории. Цієї осені у фіналі Кубка України з кікбоксингу Чернігівщину представляли 12 спортсменів різного віку. Загалом в усіх проведених боях вони вибороли 25 медалей: 11 золотих, 7 срібних і 7 бронзових. Вдома спортсменів зустрічали з тріумфом, бо вже традиційно наші кікбоксери одні з кращих в Україні. Зараз це нове покоління хлопців, Ми хаббіваємо і ось зараз результати самі сказали за себе. То всі ребята приїхали з медалями. Привез з Кубка України по-взрослому. Дві золоті медалі, одна з Серебріне. Семикратний чемпіон світу Михайло Єрко традиційний учасник всеукраїнських змагань. Сьогодні він вже двократний володар Кубка України. Цього разу у Харкові виступав у дорослій категорії спортсменів, ще й у найважчій категорії, і знову підтвердив статус найсильнішого кікбоксера. Благодаря тому, що тренуємося в залі. У нас от хороші тренера – Єрмілов Юрій Луданік Роман Вікторович, Кужельний Андрій Владимирович, які нас готові. От благодаря тому, що вони нас готують, ми постійно з ребятами в залі у нас очень дуже, дуже дружна команда. Все отриматуємо. І благодаря цьому ми виграємо в бої. Перемогу після чемпіонату святкували відпочинком, проте недовго, бо вже незабаром наші кікбоксери поїдуть на всеукраїнський турнір, присвячений пам'яті дітей жертв голодомору.